Саміт Коаліції охочих, що саме там відбулось, про що говорили, були присутні величезна, там більше 30 країн були запрошені. Ця коаліція створена в першу чергу європейськими країнами. Ця коаліція на підтримку України, фактично демократичні країни. Що це відбувалось, да, до її реальних наслідків, що відбулося. Насправді не відбулося фактично ну нічого. Чергове обговорювали гарантії безпеки для України. Ну, знову звучить начебто оптимістично, але насправді, що там гарантії безпеки? Гарантії безпеки – це щось віртуальне на колись, щось на потім. Розумієте? Всі ці обіцянки, там, виробництво крилатих ракет, там, це Німеччина обіцяє, також вона обіцяє забезпечити 4 бригади наші, 480 БТР та інших піхотних машин надати. Інші країни там обіцяють різну техніку, різні ще моменти, що вони нададуть Україні, але все це після того, як настане перемир'я, розумієте? Не зараз, коли це конче необхідно. Не в даний момент, коли треба забезпечити от про те, що вони також говорять про повітряну безпеку, там, про морське патрулювання і так далі, на сухопутній ділянці. Не зараз, а колись потім. Знаєте, це якийсь такий елемент мені, ну, взагалі воно нам нагадує, ну, трошечки дурку якусь. Ми, до речі, про дурку сьогоднішню будемо говорити. Воно просто, не знаю, чи то так літо закінчується і переходи у осінь, і цей перепади тиску, що воно діє абсолютно на всіх і в першу чергу на політиків. Ну, заяви, які просто лунають з усіх сторін, вони мені нагадують якусь дурку просто. І оці заяви про якісь гарантії безпеки колись потім, коли вже у вас і так буде все спокійно, ну це елемент дурки. Я вам поясню чому. Ну це приблизно так само, як ви, здорова людина, і у вас заселяється смертельний вірус. От просто смертельний вірус. Він вражає ваші там органи, кінцівки. Вже там 20-25% ваших органів і кінцівок вже просто вразила ця смертельна хвороба. Від вас вже починає, знаєте, штиняти, от типу отак діє хвороба. А вам говорять, дивіться, у нас в принципі є ліки, які не вилікують одразу, але дуже можуть допомогти. Але ми вам їх надамо тоді, коли ви виздоровієте, коли ви одужаєте. От саме тоді ми вам ці ліки надамо. А чого не зараз? Ну, а чого? Ну, от зараз не можемо, потім. Так а на що нам потім, якщо ми зараз можемо загинути? Ну, а ці ліки вам будуть у нагоді, якщо раптом ви знову захворієте. Так ми можемо зараз не пережити. Нам от тут треба ці ліки. Розумієте? Оце от просто пряма метафора і аналогія, що відбувається зараз з гарантіями безпеки.